Є на світі такі люди, яких не всі знають, а вони так безкорисно всім допомагають. Вони своїм добрим серцем по своїй природі допоможуть і зігріють, і стануть в природі. Вони нашим Збройним силам ладні все зробити, щоб проклятих окупантів скоріш розгромити. Вони шиють, плетуть сітки, котрі захищають, приготують смаколиків, на фронт відправляють, щоб там славні сини й дочки, брати, чоловіки відчували тепло рідне їхньої опіки. Отакі в нас волонтери, трудяги невтомні, пошлють бійцям смаколиків, бандюкам бавовни. Якби була моя сила або моя воля, я б їм усім присвоїла не менше героя.